Ще там до сімнадцятого року тут ще заїжджав трактор отак і виорював це все. В сімнадцятому році я попала на курс К П Д. Приїхала і кажу так, е, вже трактором не їздимо, робимо грядочки стаціонарні. Ну ось так, я сказала, два роки даєте. Якщо не нравиться, заїжджає трактор і переорює. Але мама тепер типу каже, ти знаєш, так зручно собі вийшло. Дерево висаджене з насінини, без, яке не знало пересадки, воно за, вам за десять-п'ятнадцять років виглядає вже як ліс. За чотири роки вимахує так швидко.
Чего?
Ну це насінина посаджена одразу на постійне місце без пересадки, вона не знає стресу і вона типу, росте так.
Не всіх так. У мене мами менше за чотири роки.
Ну, але тут ви теж зверніть увагу, що тут яка земля в нас
Земля яка, да?
Може,
родюча, чорнозем.
І накидано багато всього під нього.
органіки дуже. Чорнозем нас теж.
А оця яблунька, бачите її форму, видно, що це вона виросла з насінинки. І я спочатку думала, що вона, ну, я її зріжу звідси, але в цьому році вона на, я вам скажу, їй, мабуть, років три. Є яблуко?
Вродила?
О, дай сюди. Да. Друзі, дивіться, оця яблунька теж виросла з насіння сама тут. І їй три роки, тобто чи, чи в хорошій землі
Да, земля у вас, конечно.
яблуні можуть родити на третій рік. Я оце яблуко куштувала, ну воно дві штучки вродила. Воно надзвичайно солодке, отаке, як там біля вулика ми з вами їли, що без кислоти повністю. Оце ці сорта старовинні, вони так, оці, що не мають такої кислоти, дуже солодкі, і вони так себе повторюють. Ми чорне зоряне поле, ці всі дерева, вишні, черешні, ну, от ліщина, горіхи.
Берези.
Все, що ми з вами бачимо, воно реально насіялося саме, так як воно є.
Не, березы, березы я посадил. Вот там, честно говорю, березы вот там по этому я посадил.
Людей посадив ось ці дерева, і їм е, стільки ж років, а навіть і більше, ніж ось цим навколо. Розумієте? І це, от уявіть собі тепер, е, ну от зараз ви бачите е, реальну різницю е, роз, дерева, висадженого з кісточки на постійне місце без
Деревья с прищепками.
Где наша девочка?
пересадки. Мій дідусь Іван, він посадив дуже багато садків е, в колгоспі. Він був бригадиром і він висаджував садки. Насіння яблуньки. І він отак от каже: доню, ось ми з тобою будемо садити дерева. І дерева в мене є до цього часу. Вони всі повторюють ці материнські ознаки. І, і про те, що говорять, що будуть несмачні яблуні, це вже просто такий, ну, якби хід комерційний для садові центри, де вони будуть щіплювати. Е, так, сучасні сорти ми з вами знаємо, але вони не всі надзвичайно, ну, енергетично навіть ємкі, я можу сказати.
Куда девать вот эти кучи? Я их не палю. Принципиально, есть принципиальная позиция, не палю. Що з ними робити?
Отут просто лежала е, купа гілок обрізаних. Ми не спалювали ніколи і зараз не спалюємо гілки, ми не спалюємо. І коли копалось озеро, просто верхній родючий шар при зніманні, от сюди його нанесло.
Мне очень понравился лесосад. Это яркий пример тому, что можно за двенадцать лет вот с ровного места, да, здесь ничего не росло, было все перепахано, и вот здесь теперь уже лес.
Тобто вона у нас отак, от, бачите, ну, закладена органіка. Ось. Бачите, там собі.
Це рівна була, да, Іванка?
Ну так, да, це рівне. Це просто ми виняли, розмітили ділянку. Бачите, ми зараз на таку, ну, оця грядка, вона виноситься просто сюди органіка з кухні. Бачите?
Угу.
Для того, щоб це виглядало естетично, і ми завжди прикидаємо зверху соломою.
Угу.
От вона собі там перегниває поступово. Зазвичай використовуються гербіциди е, ну, при вирощуванні е, пшениць, так?
Ну да. Угу. Угу.
І, і так само вони залишаються в цих стеблах. Тому якби мульчувати цією такою державною хімічною соломою, то це не є добре. Ліпше мульчувати листям. У нас дуже багато якихось своїх таких підходів листя. Бачите, воно тут таке розсипне соломою. Ми не підв'язували раніше помідор, але стикнулися з такою ситуацією, що багато слимаків, і ми вирішили, що все-таки будемо підв'язувати, ну, для того, щоб для нас також врожай залишився. Ми ось так от, ось тут замульчували все, а ось тут залишаємо, щоб молоденькі корінчики прогрівались на сонечку, і воно тоді швидше росте. Сунути, зробити отакі якісь кубла,
Ти
М, мгм.
понімаєш, що тут хай буде тобі замульчировано, а тут буде так.
Либо полосой, да?
Да, либо полосой. Тепер дивіться, наше з вами завдання тут висадити часник. Е, підготовка грядки. Ми її не скопуємо, цю грядку. Наше завдання зараз зібрати плоди.
З'їсти всі помидори.
Зрізаєте стебло сікатором, коріння ми залишаємо в землі, тому що коріння будуть оці канали, такі мікроканали. Будемо садити часник моєї селекції.
Тує потім.
Благослови Боже і отець, і мати, своєму дитяті урожай саджати.
Это, это ты каждому говоришь?
Амінь.
Благослови.
Да.
Ні, на початку.
Серьезно?
Благослови Боже, і отець і мати, своєму дитяті землю заквітчати.
Ух ты.
Клас.
Ну, я, я вибрала е, ну, газон для того, щоб косити і зразу мульчувати. І газон збільшує біорізноманіття, ніж ми б його мульчували соломою. Трава робить, е, накопичує вологу дуже гарно. Не думайте, що вона якби забирає вологу від культурних рослин, які ростуть на грядці. Вона навпаки збирає росу, акумулює і якби насичує грядки поруч.
Бур'яни, щоб на доріжці були, да, а не на грядці.
Вона таки на Я просто заклала на зиму отакої скошеної трави, воно випріло, і ці грядки я об'єднала. Це в цьому році. Е, а що ось це таке біле?
Нет.
Ні.
Сенная палочка.
А, мікоріза? Правильно, це сінна паличка.
Фитодоктор и фитоспорин в природе.
Оці от препарати біологічні, що продаються, ось оце, оце, оце сінна паличка. Фітодоктор, фітоспорін, фітоспорін. І е, щоб ви собі роз-, ну, щоб ви не боялися, що це якась цвіль, що це щось погане. Це якби супер круто, класно.
Це ж мікоріза?
Ні, це сінна паличка, бактерії. Дивіться, якщо ви е, мульчуєте свіжо скошеною зеленою травою, ви її кидаєте от на таку кучу, от вона зараз торкнутися дуже гаряче.
Вона ще не, не доферментувалася, да?
Ось тут, ось тут вона ферментується, ось тут тепло є. Бачите, отут, де зелене, перегниває.
Ну, вже до кінця.
І виходить, тут заводиться оця сінна паличка. Дуже класно ваші посадки, щоб у вас завжди були класні круті помідори, ну це, що я роблю. А потім я мульчую ось такою свіжоскошеною зеленою травою, і утворюється оця сінна паличка, а це, ну, якби антагоніст фітофтори. І вона з'їдає спори фітофторозу. Ну, це ж ним кроплять оцею, цими препаратами, фітодоктор, фітоспорін.
Ну, фітоспорін він.
І якщо коли воно гаряче, стебло, якби, ну, щоб не попекло його, просто от відступає отаку от відстань, і воно собі там далі розвивається.
Іванка, тобто ти
Ні, я мульчую в червні, на початку червня, бо в травні місяці. Скільки, скільки в тебе хватає? Ну, якби двадцять-двадцять п'ять.
її, знаєш, вона так швидко вся.
Баланс. Тут якийсь живий баланс в природі.
Кругообіг.
Якщо ви хочете мульчувати, мають бути коти, для того, щоб, тому що тут реально є і кроти, і є миші. Ну,
Це нормально.
Тобто коти вони добре контролюють оце, да?
мої, мої добре, кицьки. Ну, в нас кицьки зазвичай живуть, от вони добре. Ось тут було е, частина перію, його видно, він був поліз звідти з камінців, бачите, перій. Ось тут ще його видно по боках, оцей перій.
Угу.
От реально дуже заперіяна е, ділянка. Я сюди восени, минулої осені, поскидала отакі прям трави з бур'яном. Накидала сюди ці трави з бур'яном. Наверх я взяла тюки соломи звичайної, так? Ходіть сюди, тут дуже гарний буде, я так люблю це колупатися. Е, звичайні там тюки соломи розклала зверху для того, щоб не взійшли оті м, насіння отих бур'янів і трав, таких грубих, таких товстих, так?
Бур'янів.
Накидала соломи. Весною просто прийшла і на... О, Боже, яка земля пухка, провалююсь. Весною просто, де в мене там були кротовини, повилазили на доріжках, я зібрала по відру, в, в, відро землі і отак от зверху висипала.
Земля класна.
Тут П'ять чи що відер землі в різних точках. І посіяла туди насіння гарбуза. Це в мене такий, як от вивести пирій. Листя гарбуза закриває, навіть як десь там пирій проти, протикається, воно дуже сильно затіняє. Самі гарбузи люблять отаку органіку на ній рости.
Угу.
Ну, треба, е, понімаєте, ну, пару раз поляла, щоб коли немає вологи, то полила, щоб просто взійшла, взійш, сходить гарбуза, в гарбузи дуже сильний корінь, він пробиває туди ту солому, там вона собі перекладається, вони тут буйно ростуть, затуляють світло для пирію, пирій не може пролізти, бо там і солома, і зверху листя. І отут от реально на той рік, і після гарбуз я помітила дуже родючі грядки. Бо там, де росли гарбузи, mm-hmm. на наступний рік буде дуже родюча грядка. Тому що коли я збирала гарбузиня, от, ну, зволікала, і отам от в садку кинула під деревом, наступного року там трава під тим деревом була вище мене і темно-зеленого кольору, десь дуже багато азоту. Для них, ну, важко там.
Наш агроном каже, що він не бачить іншого виходу, крім використання гербіциду.
Я вашому, я тобі покажу, у нас буде ще вам зараз показова ділянка, де на великій території вивести пирій. Ну, як можна так, ми це все дійдемо.
Оце цікаво.
От тепер подивіться, бачите, яка реально крута штука тут перегнила.
Да.
От гляньте, що зробилося. І це е, були бур'яни, от видно, що це якісь, ну, що це не солома, що це прям якісь палки у мене отут, бачите? І це закладено було осінню, тобто рівно рік назад. Бачите, яка красота? От уявіть собі, в мене на той рік тут будуть якісь там космічні помідори.
Без картоплі.
Це оці декоративні гарбузики, наприклад, так?
Через рік там ніякого
Я вибираю, а це все так і лишається.
А через два роки то
Це декоративні такі красиві.
Ну яка площа ділянки?
Е, це. А це все так і лишається. Ці бадилиння, воно тут лишиться.
площа в нас п'ятдесят сотих все.
А весною я тут посажу, наприклад, помідори, бо тут буде реально крута грядка.
Я маю на увазі п'ятдесят відсотків завелик солому.
А тепер воно вже геть перегнило, ви бачите?
Воно перепріє за... Ні, не буде його.
А воно його, його не стане, воно таке приплюснеться з снігом.
Солома коштує гроші.
Я просто розгрібу більше от такої от, е, цю мульчу, яка тут
І зараз не дуже купиш. І це все.
Косити, кос...
лишиться, зроблю отаку луночку широкою, посажу сюди розсаду помідори.
той самий пирій буде тою мульчею. Косити, ну, що ми
Цей бадилля після гарбузів, <laughs> після помідор.
Да, да, хай всі сусіди звозять до тебе.
Кажуть, що ж ви його палите, звозьте мені на город, ось мусорка скидуйте.
Да, да, да.
Це слимаки, слизні погризли, а жаби, значить, це колорадські.
А жаби слимаків їдять.
Буває.
А жаби їдять слизні?
Е, Жаби їдять слизні. Более того, жаби їдять колорадських жуків. Знаєте, от е, причому це не, не, якби не умозрительне заключення. В шлунку одної оцеї зеленої маленької в камуфляжику жабки, що в- ото в землі копається, е, обнаружено до тридцяти шести особей взрослих колорадських жуків. Це можна собі такий съезд мозгов е, представити, щоб хтось їх їв? От, а раз вона їсть колорадських жуків без вреда для себе, то вона е, їсть і все остальне таке ж саме мерзопакосне, ну як оці ж, допустим, слизні. От, но Для того, щоб жаби могли розмножатися, їм потрібен постійно діючий, постійно діюча водойма потрібна із мілково, хорошо прогрітими мілководдями. Все, без цього вони розмножатись не будуть і не буде їх на території. Що, ну, в нас такі часи настали, що завжди води буває мало. Тут вдало ще що? Що ось є ось ця споруда, з якої теж можна зробити водозбір. І насправді виходить, що ми недооцінюємо, от Богдан про це говорив, і я чуть хочу згадати, ми недооцінюємо, скільки з, з будь-якого навіть невеликого даху можна за сезон зібрати води. Це величезні кількості. І їх вистачить на все на світі, ну їх треба десь зберегти.
Потім ідуть ставки. Потім і саме дороге це будуть резервуари. Саме дороге по інвестиціях.
Угу, угу.
Ґрунт це саме-саме такий, от, тому що вона, навіть якщо, тому що дивіться, воно нікуди не тікає, ви, умовно кажучи, три метри.
Самий дешевий спосіб зберігання води дощової.
вісім метрів. вісім на п'ять, е, от якраз це є, тобто ця кількість. Якщо, наприклад, е, ви порахуєте, там п'ятсот міліметрів на рік випадає, е, помножте на сорок, це буде скільки у нас?
Прядочка розуму у Іванки.
двадцять кубов. десять кубів буде реально зібрати от з цього, з цього будинка за рік. десять кубів. Міг би. Це ми можемо тут, я не знаю, можна з Іванкою порадитись і можна це зробити. Е, тобто викопати отут от, е, такий типа жолобок. Його треба обов'язково робити по уровню, по горизонту. От бачите, да, горизонт у нас як іде? От от він іде, отак він іде. Чик-чик-чик-чик-чик.
Ага. Поперек склона.
Да. Можна його засипати біочаром. І це буде посадити тут якісь вологолюбиві рослини. І сливати оцю воду якимось чином от сюди. Якби грибарня, та вода, от то, що ми заганяємо її, це просто називається поповнення рівню ґрунтової води.
Дождевий садок. Дощовий садок, да?
Це ми робимо те, що зараз, ну, це проблема скрізь загальна, падає рівень ґрунтових вод через е, зміну клімату.
Тому що в природі справжній всі птахи, вони живуть в природних дуплах, знаходять якісь ущелини і там якби живуть птахи.
В дуплах.
І ми це стараємося з Женєю відтворити в себе.
Дерево вроде бы больное, с дуплами, а родит. И эти дупла не срезают, ребята оставляют.
Ну, коли от ми бачимо якийсь от такий от, можливість, так, то ми її не знищуємо, а ми, ми даємо можливість, яблуня собі живе, розвивається, яблучка пізні зимні, вони дуже добре зберігаються.
Най на най на най на най на на. Най на най на най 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 на най най на На-на-на, най-на, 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 най-на-на, на-на-на. Бачиш ти отам по полю, де гуляє пісня волі, йдем по краю, як по раю, з кожним кроком розквітає. Сонце зорі нам то карта, ріки гори нам то хата, добре серце треба мати, щоб хотілося співати. Сонце зорі нам то хата, ріки гори нам то хата, добре серце треба мати, щоб хотілося співати.